Запрошуємо львівського міського голову Садового Андрія Івановича.
Високопресвященний владико, всечесні отці, дорога родино Бориса Григоровича, скорботна громадо. Львів сумує. Нас покинув один з наших камертонів. Людина, яка мала особливо чистий звук, який йшов від його серця. Це велика людина, його велич, його простоті. Він мав особливу Божу ласку. Він мав покликання. І все своє життя він реалізовував своє покликання. Донести до нас, до наших нащадків твори мистецтва. Твори, якими можуть гордитися найславетніші галереї світу. Він це робив безкорисно, важко, щоденно. Він ніколи не плакав, він дуже багато працював. Дуже мало людей таких є в світі, як він. Він був швидкий в роботі, і він швидко від нас відійшов. Це є дуже велика втрата. Задача кожного з нас в пам'ять про Бориса Григоровича робити добрі справи. Дуже багато добрих справ. Бо, власне, він – це ця людина, який робив добрі справи кожного дня від народження до останньої миті свого життя. Ми сумуємо, вічна йому пам'ять. Слава Ісусу Христу!